Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! А чи знаєте ви, для чого тренуються дітки та дорослі? Вірно, для того, щоб бути здоровими та спритними. Взимку ми вдягаємо теплі речі – куртки, шапки, шарф та рукавички. Пропоную взяти свій шарф, але не для того, щоб піти на прогулянку. Сьогодні ми з ним виконаємо цікаві вправи, щоб бути здоровими та спритними. Але спочатку порухаємось.
Рано вранці сонце встало, пташок в небо погукало, звірята мружать оченята, зарядку роблять всі завзято. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Зайчик весело стрибає, його білка здоганяє, лисенятко теж підходить, на зарядку всіх заводить. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Рано вранці сонце встало, пташок в небо погукало, звірята мружать оченята, зарядку роблять всі завзято. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай.
Малята, ви приготувались? Тоді починаємо. Покладіть шарф на підлогу. Спробуйте пройти по ньому, як по вузенькій доріжці. Тримайте спинку рівно. Руки розведіть в сторони.
А тепер спробуйте пройти боком, приставляючи одну ніжку до іншої. Як називається така ходьба? Вірно, ходьба приставним кроком. Виконаємо стрибки на обох ніжках з просуванням уперед. Виконаємо вправу для рук. Станьте рівно, шарф тримайте в двох руках внизу. Піднімаємо руки вгору та опускаємо вниз. Увага! Зміна вправи. Виконаємо нахили тулуба. Станьте рівно. Шарф в двох руках за спиною. Виконуємо нахили тулуба вперед. Увага! Зміна вихідного положення. Намагайтеся не згинати колінця. Молодці, малята! Наступну вправу виконаємо лежачи на спині. Ця вправа розвиває гнучкість м'язів ніг.
Виконаємо цю вправу для іншої ніжки. Молодці, малята! Ви дуже добре впорались. До побачення! До наступних занять!